Всім доброго утречка вам, всім Божого миру. Хочу сьогодні поговорити на таку тему. В Біблії, в Слові Божому написано, якщо наші імена будуть записані в книзі жизни на небесах, то ми будемо наступати на ворожу силу. Так сказав Ісус. Але дуже багато людей сьогодні, вони сфокусувалися на всяких обрядах, на релігії, на якихось вигнаннях дьявола, на екстрасенсах, тільки не на Богі. Слухають якусь Вангу і тому подобне. Та то сказала, а та то сказала. І слухають всіх, але не слухають Божих людей і не слухають Бога. Тому що все написано в книзі Откровення в Біблії, що жде будуще. Ніхто, крім Бога, не може предсказати. Вот, і <clears throat> що таке наступати на ворожу силу? Це значить перебувати постійно в Слові Божому. Постійно, це кожного дня вивчати Біблію. Тому що в Біблії Ісус говорить, щоб ми були Його учениками. Він создав церковь для того, щоб ми були мудрими, для того, щоб ми не були обізянами, для того, щоб ми знали правду, хто наші предки, що взагалі відбувалося. І дуже багато людей, вони бояться відкривати Біблію. Чому? Біблія, і багато хто говорить, що Біблія багато раз переписана. Ні. За цим всім слідить Бог, щоб Біблію, щоб ніяка точечка звідти навіть не втекла. Тому що сила Божа, вона неймовірна.
І я хочу сказати, що книга Біблія, вона писалася самими очевидцями, які колись жили, розмовляли з Богом, були з Богом. І що происходило, вони писали цю книгу. Так що не бійтеся ізучати Слово Боже. І нам зараз, коли йде війна, нам зараз треба бути дуже-дуже серйозними до цих вещей. Тому що всі блага, які нам дає, які у нас є, це дає Бог. І коли ми відходимо від Бога, ці блага, вони руйнуються. Руйнуються тими людьми, сатаною, які нічого не хочуть в себе в страні робити, а приходять і устраюють свої порядки в другій страні, там, де все добре. <clears throat> Так що треба сфокусуватися на тому, щоб треба надіятися тільки на Бога. Тому що Бог, він рішає, кому давати побіду, а кому давати поразку. Так що давайте будемо мудрими. Записуйтесь на канали Салтаненка, підписуйтесь, заходьте, дивіться. Тому що зараз, іменно зараз, Бог посилає своїх учнів, учнів, які являються учнями Ісуса Христа. І вони вам говорять правду, що нас жде. Не ігноруйте, а будьте мудрими. <clears throat> Якщо наші імена, вони будуть записані на небесах, то тоді ми будемо мати вічне життя. Задумайтесь про це. Якщо ми робимо, вроді би віримо в Бога, але ми не робимо для Бога нічого, то ніяких імен не буде записано. Будьте мудрими. Давайте вже приходити до Бога, молитися, тому що тільки Бог може остановити цю війну нашими молитвами. Амінь.